Кожна людина повинна рухатися. Кожна людина повинна тренуватися. Я всіх запрошую до тренувань, незалежно чи що вам подобається. Танці, гольф, велоспорт, плавання. Всі види спорту, вони найкращі.
Спорт додає енергії, сил в реалізації тих завдань і викликів, які перед нами стоять. Надзвичайно приємно було презентувати наші спортивні локації, яких надзвичайно велика кількість, і отримати високу оцінку заступника міністра молоді і спорту стосовно організації фізичної культури і спорту в нашому університеті. Важливим є те, що титуловані спортсмени навчаються не тільки на факультеті фізичної культури та спорту, а і на інших високотехнологічних спеціальностях, таких важливих, як, наприклад, нафтогазова інженерія, будівництво та архітектура, комп'ютерні науки та комп'ютерна інженерія і багато інших високотехнологічних спеціальностей, які потрібні для розвитку економіки повоєнної України. Але для того, щоб Україна розвивалася, нам потрібні молоді, вмотивовані професіонали, які фізично міцні.
Сьогодні я в Полтаві вражений Полтавською політехнікою. Найкраща база і спортивна, і інші бази. Разом до перемоги!
Супер, супер, супер. Все чудово, настрій чудовий.